Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Російська пропаганда вигадала новий фейк про Києво-Печерську лавру. Російські медіа пишуть, що у Парижі буцімто планують провести розпродаж лаврських ікон на аукціоні. Доказом, який наводять пропагандисти, слугує фото білборда із рекламою вигаданого заходу, який нібито заплановано на 1 жовтня 2023 року. Перш ніж ми спростуємо цей фейк, нагадаю, що раніше російська пропаганда уже ширила дезінформацію про те, що західні країни начебто навмисно вивозять твори мистецтва з України, зокрема із Києво-Печерської лаври, аби більше ніколи їх не повернути. Тоді пропагандисти вчепилися за історію з іконами, щоправда, зовсім не лаврськими, а музейними. Твори мистецтва було евакуйовано із музею Ханенків у Лувр, де вони виставляються на виставці із назвою «Біля витоків сакрального образу. Ікони з музею Ханенків». У Мінкульті тоді запевнили, що як тільки дозволить ситуація, усі твори буде повернуто додому. І новий фейк про розпродаж із молотка українських ікон у Франції, очевидно, є відлунням саме цієї історії. Фактчекери проекту StopFake звернулися по коментар до аукціонного дому «Осенат», назва якого була використана на згаданому нами фейковому білборді із афішою аукціону. У відповіді на запит представник дому зазначив, що уся поширювана інформація про аукціон є неправдивою, є наклепницькою і насправді такого заходу ніколи ніхто не планував і проводити не буде. Як заявив представник аукціонного дому «Осенат», фейкотворці украли емблему аукціонного дому і використали інформацію із сайту, офіційного сайту цього підприємства. На сайті аукціонного дому також можна перевірити розклад майбутніх продажів, і серед них відсутній такий аукціон, а на 1 жовтня взагалі жодного заходу не заплановано.
Російські телеграм-канали, а також користувачі соціальних мереж поширюють інформацію про те, що нібито один із українських сайтів оприлюднив кількість жертв контрнаступу, як кажуть вони. Йдеться буцімто про майже 88 тисяч людей, як пишуть на цьому сайті, загиблих і поранених серед українських військових у результаті контрнаступу, який був розпочатий Києвом у червні. Увага! Це російська пропаганда. StopFake проаналізував поширюваний скріншот із так званого українського сайту, на якому з'явилася інформація про жертв контрнаступу, і дійшов висновку, що багато нюансів вказують на те, що сайт цей був створений російськими пропагандистами. Насамперед, популярні пошукові системи не знаходять такого сайту в інтернеті, крім однієї – кеш сайту збережено у російській пошуковій системі Яндекс. По-друге, в описі сайту, який з'являється лише у Яндексі, повторюються наративи російської пропаганди про злочинну київську владу, а також про непрофесійне командування української армії. В Україні ж із травня 2023 року почав працювати єдиний реєстр осіб, які зникли безвісти, куди потрапляють і дані про військовослужбовців, які розшукуються. Інструкцію про те, що робити родичам військовослужбовців, які зникли і не виходять на зв'язок, можна знайти в інтернеті, її готували різні медіа. Сама інформація про кількість загиблих і поранених українських військовослужбовців залишається конфіденційною і не публікується. Так, президент Володимир Зеленський зазначив в інтерв'ю для іспанського видання «Ель Мундо», що точну кількість назвати неможливо, але Російська Федерація зазнає значно більших втрат в особового складу, аніж Україна. Міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю проекту «Радіо Свобода. Настоящее время» також заявив про те ж саме. Втрати з українського боку набагато менші, ніж у росіян. Це війна, втрати є, але саме тому, що ми не використовуємо тактику м'ясорубки, втрати з українського боку набагато менші, ніж із російського боку, сказав Резніков. Про втрати Збройних сил України у тих зонах, де відбувається контрнаступ, говорила і заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. В ефірі телемарафону 4 липня вона зазначила, що втрати ворога суттєво перевищують втрати України. Послухаємо.
З одного боку, війна не може бути без втрат. Втрати у будь-якої сторони будуть. І дійсно під час наступу, ну, відповідно там до різних методик, очікуються більші втрати, ніж там під час оборони. Але У нас не стали більші втрати під час наступу. Я відвідувала один із наших шпиталів військових, якраз ми обговорювали з головним лікарем це питання, чи стало більше поранених, чи ускладнилася ситуація. Ні. Ну, ситуація така, як і була, тобто, щоб це було зрозуміло. І по кількості загиблих, із таких найостанніх цифр, це південь, співвідношення, що у нас десь в 5 разів менше гине там, ну, плюс-мінус, але це середня цифра. І ми давали по сходу тиждень тому, там десь у 8 разів було, у нас менше. Чому так? Тому що для наших командувачів, для наших штабів ключове – це збереження життя. І вибираючи між швидким просуванням і життям наших людей, наші військові завжди оберуть життя наших людей.
Ми слухали коментар Ганни Маляр, і цю ж інформацію про втрати повідомив тоді ж і командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський у інтерв'ю виданню ABC News 3 липня. За його словами, противник зазнає у 8, а то й у 10 разів більших втрат, особливо за кількістю вбитих. Тим часом для росіян вигадувати байки про втрати українців на війні, в тому числі серед цивільного населення, це є звична тактика, звісно, перебільшуючи ці втрати. Нещодавно у медіа з'явилося підтвердження того, що більшість людей, які в сюжетах російського пропагандистського видання із назвою «Ріа Фан» називалися жертвами Збройних сил України, насправді були підставними найнятими акторами. Про це російському опозиційному виданню «Бумага» зізнався колишній співробітник цього агентства «Ріа Фан», яке входить, до речі, до холдингу власника ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина. Звати цього пропагандиста, журналіста, як він сам себе називає, Владимир Ягудаєв. Він зазначив, що у вихідних файлах інтерв'ю часто чути закадрові інструкції для героїв репортажів із Донбасу. Цитую його слова: «Більшість людей, які в таких сюжетах поставали жертвами Збройних сил України, були підставними і найнятими людьми. Ці персонажі повторювали собі заздалегідь завчені репліки, вичавлювали сльозу, і з ними також розмовляв оператор за кадром, інструктував їх говорити повільніше або якийсь момент ще раз вимовити». Кінець цитати. От в такий спосіб пропагандисти намагаються деморалізувати українців, вкотре спекулюють на темі контрнаступу і намагаються зобразити якісь жертви Збройних сил України серед цивільного українського населення. Ми продовжимо тримати руку на пульсі подій і спростовувати нові вигадки російської пропаганди.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.